Я.
Враховуючи, що проголосовано за виділення даних коштів у сумі 545 гривень 80, 545 тисяч 80 гривень. У нас є проект угоди про міжбюджетні трансферти між місцевими бюджетами, яка передбачає передання субвенції в розмірі 545 тисяч 80 гривень на встановлення нагрівальних панелей в садочку «Золоті зернята» та «Ромашка». Передаються дані кошти районній державній адміністрації. Проект угоди про передачу міжбюджетних трансфертів.
Це на оці.
На оце, да.
І опять воно.
На чи вона не завидна в районі?
А другого шляху немає.
Немає іншого шляху.
Так вони сесію не можуть зібрати.
Ну, іншого шляху немає, Анатолій.
Василь Вікторович їм допоможе, як на цій сесії.
Немає іншого. Хто за дане предложення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Утрималися?
Так, і проект рішення про зміни, про внесення змін до рішення сесії про селищний бюджет на 2015 рік. Загальний фонд за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету на 211,2% за 8 місяців 2015 року збільшити доходи загального фонду по ККД 100, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. В тому числі збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КФК 100-302 комбінати комунальних підприємств в сумі 152 тисячі 389 гривень у зв'язку з необхідністю передачі коштів в ЖЕК Глевахівської селищної ради для проведення робіт по поточному ремонту покрівлі будинку номер 25 по вулиці Вокзальній в сумі 115 тисяч 482 гривни, проведення робіт по очищенню каналізаційної насосної станції в сумі 20 тисяч 906 гривень 40 копійок, проведення робіт по гідродинамічному очищенню каналізаційної мережі 16 тисяч 80 копійок. Також збільшити видатки по КФК органи місцевого самоврядування в сумі 25 тисяч 850 гривень у зв'язку з недостатністю бюджетних призначень на проведення розрахунку на поставку та інсталяцію програмного забезпечення, а саме програмного продукту 1С підприємство, комплексний облік для бюджетних установ 13 тисяч 650 гривень. Далі, по КФК 100-203 благоустрій міста селищ в сумі 148 923 гривни у зв'язку з газобалонним обладнанням трьох сміттєвозів, що належать Глевахівській селищній раді, а також з необхідністю погашення заборгованості минулих років, а саме за поточний ремонт дороги по вулиці Київській в СМТ Глевахи, згідно рішення суду від 19.08.2015 року. Також збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету в сумі 625 тисяч 168 гривень 84 копійки за рахунок передачі коштів загального до спеціального фонду Бюджету розвитку вересня 2015 року по КФК 100-203 благоустрій міст, сіл та селищ в сумі 332 тисячі 483 гривни у зв'язку з необхідністю спрямування коштів для проведення капітального ремонту вуличного освітлення по вулиці Київській, 1 травня, вулиці Зоряній, Дундича, в СМТ Глеваха. КФК 150-101 капітальні вкладення КЕК 3110 в сумі 292 тисячі 685 гривень 84 копійки для купівлі обладнання і матеріалів для завершення робіт по капітальному ремонту покрівлі у садочку «Ромашка». Так, і своїми словами, всі кошти, за які ви проголосували за фінансування, ми будемо фінансувати за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Це все своїми словами, щоб ви розуміли. Що? Процент перевиконання 211,2 за 8 місяців.
Там все.
Все.
Шановні колеги, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Внесення змін. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Шановні колеги, ми об'являємо перерву на 15 хвилин.